Це перший етап. Тут поміняв і те, і те, щось не те. Тут лампи поки не трогав, поміняв дроселя. Ось, ось, пускові. Не дроселя, пускові. Да? Начало блимать. Тепер будемо. Ну, лампи, похоже, що нормальні. Ну, це ж так теж нестабільна робота. Якщо його виключити вовремя, то воно. О, бачите? Це я витягнув. То воно робить. Так, уже не блимає. Тобто це оцей апарат балується. Тепер, якщо я оцей витягну, о, взагалі потухло, бо цей не загорівся. Все, тепер вони без нього не те саме. Ну так під напряженням теж, блін. А тут десь щось торохтить. Щось не это. В общем, так по очереді. Якщо тут ось є чорні, ось у мене ось чорні, ну то це лампі хана, то лампа може вже барахлить. Взагалі фігня це все. Ці лампи, давно їх треба викинути.